Штати спираються на свій досвід, і вони говорять про те, що ми проводили вибори під час громадянської війни в нашій країні, ми проводили вибори під час Другої світової війни. Ну, по-перше, і перший, і другий випадок ніхто не вторгався на їхню територію. Вони проводили, але вони екстраполюють цей досвід на нас. Що з цим не так? Окрім того, що, як це, nobody invaded the United States. Що ще не так?
Ну, в принципі, приклад громадянської війни це, ну, це глибока древність, якщо чесно. Ну, тут до цього достатньо складно взагалі апелювати, якщо чесно. Ну, ми ж не апелюємо до Великої французької революції. <laughs> Тобто, ну, це, чесно кажучи, чи славної революції в Англії. Тобто, ну, це, чесно кажучи, достатньо дивно.
Але говорять вони про це, бачите, дивно, але говорять, да.
Ну, вони говорять, але у них трошки інша ситуація. Тобто, якщо ми говоримо про Другу світову війну, це точно зовсім інша ситуація. Та й, чесно кажучи, ну, там не було ніяких бойових дій на території Америки, тобто були трошки інші ситуації взагалі. Британія не проводила такі вибори, хоча вона теж не була, хоча вона не була окупована.
До речі, так, да.
І,
Ну, але бойові дії були зовсім поруч, фактично.
ну, знаєте, одне діло поруч через Ла-Манш, а друге діло
Через Атлантичний океан.
да, друге діло через Атлантичний океан. А третя історія — це коли бойові дії безпосередньо на твоїй території відбуваються.
Угу.
Тому тут, чесно кажучи, величезна кількість запитань у мене виникає. Тому з цієї точки зору я, чесно кажучи, ну, дуже сумніваюся, чи можливо взагалі в Україні проводити вибори під час бойових дій. Я вважаю, що це дуже складний процес. Якщо, ну, їх можна проводити лише з однієї умови, якщо ми розуміємо, що інших варіантів взагалі не існує. Тобто,
Ні, ми вже визначилися, що після припинення бойових дій ми говоримо зараз про варіант, да.
але станом на зараз, в принципі, Росія і США зняли цю екстра вимогу. Тому зараз, чесно кажучи, треба впиратись на те, що тільки після припинення вогню, тільки тоді можна це проводити.